Алло,
Алло, Лерка, привіт.
Привіт.
Можеш говорити, все добрі?
Плюс-мінус, кажи.
Давай, ліпше би було плюс, бо я на проєкті «Знай свій край», і тут треба правильну відповідь дати на питання.
Ну, ти знав, кому подзвонити, кажи.
Ну, ти чуєш, мені тут сказали, що ти пару раз помагала людям.
Один раз уже було.
Один раз дала правильну відповідь, а у мене тепер четвертий чи п'ятий вопрос, 0 балів.
Давай ближе до суті.
Кабацайка по-закарпатськи це варіант А — безрукавка, варіант Б — взятка, варіант С — гумова баба і варіант Д — кафетерій.
Хто-хто?
Безрукавка, взятка, Кабацайка.
Ні-ні-ні, слово як? Кабацайка? О, божечку. Безрукавка, кафетерій, що ще?
Взятка чи гумова баба?
Кабацайка. Ну, в Закарпатті нема гумових баб, це точно, ні? На кафетерії кажуть гентеш, по-моєму. Ні, гентеш то хліб.